Це музичне вітання звучить для найкращої іменинниці Христинки від брата Іванка, бабусі Галі, дідуся Ярослава та бабусі Марії.
Якби я малювала світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше я просила, я б хотіла в очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малював життя, то було б воно красиве, я б тобі дарував дні до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
З днем народження!
Сьогодні із великим задоволенням хочу привітати чарівну іменинницю, яку звати Христинка. Сьогодні їй виповнюється 11 чарівних, гарних, щасливих дитячих років. Що хочу сказати в першу чергу, що, Христиночко, це музичне вітання, яке я співала для тебе, виконувала Софія Верига, звучало для чарівної донечки, для найкращої сестрички, для дорогої онучки і для просто чарівної, як я вже сказала, дівчинки, щирої, доброї, милої, найкращої у світі для своїх рідних. Також хочу ще сказати, що я з великим задоволенням сьогодні роблю для тебе таке гарне вітання, оскільки воно вже не є першим, ти зі мною ростеш, мені це дуже приємно. І мені приємно бачити твої фотографії, де з кожним роком ти стаєш все гарнішою і красивішою, такою милою, щирою, доброю дівчинкою. Тож приймай сьогодні ці гарні вітання, які ми для тебе передаємо в Італію, від твоїх найдорожчих, в першу чергу від твоєї матусі, яка, я знаю, що далеко від тебе і дуже тебе любить, сумує за тобою, скучає, бо ти для неї найдорожче. Хочу тобі сказати, донечко, що ти її щастя, ти її життя, ти її радість, ти її задоволення в житті, ти її продовження, ти її серце, ти її перлинка. Будь їй щасливою, здоровою, завжди такою чуйною, доброю, щирою дівчинкою. Нехай в твоєму житті, мама так тобі просить передати, буде завжди тільки радість, сонце, щастя, добро, любов і щирість людська. Також вітання для тебе від братика Іванка, від бабусі Галинки, від дідуся Ярослава, від бабусі Марійки. Вони тішуться тобою усі, особливо твій братик Ваня, який безмежно тебе любить, який просто щасливий тим, що має таку гарну сестричку. Всі разом тобі бажають і хочуть, щоб ти завжди була такою, яка ти є. Нехай в твоєму житті буде багато щирості, добра, любові і щастя, багато гарних друзів, багато нових звершень, нових досягнень, нових перемог, нових втілених бажань. Нехай тебе благословить Бог і твій ангел-охоронець завжди крокує з тобою поряд по всіх дорогах життя. Нехай твоє щастя, таке маленьке дитяче, завжди буде до тебе обернене обличчям з відкритими обіймами. Будь завжди такою, яка ти є. Щиро тебе вітаємо, передаємо найкращі вітання з України. Любимо і кого немає, всі скучають. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі.